Прогноз для знаку зодіака Тілець на тиждень з шістнадцятого по двадцять друге грудня. Тілець. Через якісь агресивні новини, якийсь тиск на вас в стосунках, можливо, буде якась підвішена ситуація, непонятна на даний момент, але все вирішиться двійкою чаш, яка відповідає за обмін енергіями сексуальними, в тому числі, можливо, так ситуація і вирішиться. Буде якийсь невеличкий конфлікт, підвішена ситуація, не, незрозуміло, але все вирішиться гарним, гарним обміном енергії.